Дорогі тернополяни та жителі Тернопілля, від імені корпорації «Опілля» хочу привітати вас з цьогорічними пасхальними святами. Хай у кожній домівці та у кожній родині панують мир, любов, міцна віра у світле майбутнє нашої батьківщини. Хай панує вдячність за все, що ми маємо на святковому столі, та за усіх, хто розділяє цей святковий стіл з нами. Хай кожен з нас у подумках подякує усім воїнам Зе Се У за змогу сьогодні святкувати з близькими людьми найважливіше християнське свято. Дорогі земляки, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! І хай воскресне наша Україна!